Який найнезвичніший предмет є у вашій сумці та без чого ви не виходите з дому?
Без паспорта.
Гаманець, напевно, <laughs> щоб не дивити.
що ще?
Паспорт. Найнезвичніше – ключі, звичайно, від квартири.
В даному випадку, мабуть, памперси для малого. Бо нам тільки місяць, для мене це ще незвично.
Я даже не знаю, чем сейчас можно удивить. <laughs> Фонарем никого не удивишь. Батарейки.
Без телефона.
А яка, який найнезвичніший предмет?
Найнезвичніший предмет. Ну, всі звичні. У мене в сумці порядок. У мене таке все, що його треба. Такого лишнього не ношу нічого.
Найнезвичніше це, можливо, це лоток для яєць і все. Не виходжу з дому без телефону, без, без ключів.
Як виходимо, то беремо тільки кошельок, гроші з собою, бо йдемо по магазинам.
Пенсійне посвідчення. І все, більше таке нічого.
Значок новорічний.
Без зарядки, напевно.
А що найнезвичніше у портфелі вашому є?
Незвичніше? Не знаю навіть. Немає незвичних, все буденне.
Кошельок з грошима. І все. Остальне все треба купити.
А без чого не виходите з дому?
Без грошей, без телефону, там, без курілки.
Який найнезвичніший предмет є у вашій сумці та без чого не виходите з дому?
Нічого немає цікавого. Баночка з-під пива.